Доброго дня! У продовження відео про поворотний механізм для камер та тепловізорів покажу, який розробили для нього чохол у стилі кікімори. Це чохол не тільки маскувальний, але й захисний, буде захищати від, від опадів, дощу, снігу, також маскуватиме виділення тепла від самих тепловізорів. Ось це такий варіант під суху траву, є варіант під зелену траву, тобто він двохшаровий. Нижній шар захищає саме від потрапляння води, ну, верхній шар це вже маскувальний. Тут є така резиночка під об'єктив, тобто одягається на сам поворотний механізм, об'єктив виводиться через цей отвір, резиночкою притягується і встановлюється зараз. Бачимо, сам механізм стоїть в режимі патрулювання, тобто повертається сам, залежно від заданого куту повороту.